Замок у місті Збараж, Тернопільський район, Тернопільська область. Замок 17 століття у Збаражі – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Його споруджено в 1626-1631 роках князями Збаразькими Юрієм та Христофором. Князі здобули освіту в європейських університетах. Проєкт замку Христофор замовив у відомого італійського архітектора Вінченцо Скамоцці. Замок складався з палацу, казематів, чотирьох бастіонів, в'їзної вежі, звідного мосту та рову, що міг наповнюватися водою. На подвір'ї була криниця глибиною понад 60 метрів, до якої з підземелля замку вів хід. Після Збаразьких замок перейшов до князів Вишневецьких. Майже 50 років він був однією з головних резиденцій князя і за той час піддавався численним облогам та штурмам. У 1649 році замок стає ареною запеклих боїв між козацько-татарськими і польськими військами. Протягом 7 тижнів тривала облога замку, під його стінами загинув корсунський полковник Нестор Морозенко. Князі Вишневецькі відбудовують замок. Найбільшого спустошення замок і місто зазнали від турецько-татарської навали у липні 1675 року на чолі з Ібрагімом Шишманом. Заволодівши замком, вороги майже цілком його зруйнували. В середині XVIII століття магнати Потоцькі, а пізніше бельгійський принц де Лінь перетворюють фортецю у звичайне феодальне помістя. Під час Першої та Другої світових воєн Збаразький замок зазнавав руйнувань. Розібрано дах та стелю, підірвано частину казематів. Відбудова споруди розпочалася у 1965 році. У 1994 році замок ввійшов до Державного історико-архітектурного заповідника. У 2005 році заповіднику було надано статус національного і перейменовано на Національний заповідник Замки Тернопілля. Сьогодні замок вражає. Він складається з бастіонів, оборонних мурів, казематів, в'їзної вежі та палацу з відновленими інтер'єрами. В палаці і казематах діє понад 20 виставкових залів. Замок є центром культурних і мистецьких подій краю. Тут відбуваються презентації, форуми, виставки, театралізовані екскурсії, майстер-класи та інші заходи.